Отямтесь, люди. Це магазин заплямований кров'ю тисячі тварин з Амазонії. Це було круто, бро. До уваги покупців магазин зачиняється до п'єднатися. Усі по місцях нам не завадить трохи розважитись, доки ми тут. Тоді гайда забавлятися. га? Більше жодних убивств тварин. Жодної вирубки лісів. Це супер-контент. і всі це побачать. Чим більше шкоди, тим краще. Якийсь малий пробрався. Треба тихо, розібратись. Снимай известку. Вин, нас замкнул. Вин, ставить по Це моя територія полювання, кров Попали Це найкраще місце поздихати.